Добрий день, шановні пасічники. Сьогодні ми підставляємо маточник, е, не маточники, а маточки вже вийшли у нас. Е, використовуємо для підставки маточків такі Апіаром. Е, компанія Beewell е, застос... ну, не застосовує, а виробник цих е, препаратів, яка дає змогу заспокоїти бджілки. Отак ми робимо два-три рази, і вони стають чуть-чуть спокійніші. І так ми маточку кидаємо туди, і, в принципі, все добре. Результат прийому, в принципі, ми покажемо через пару днів. Я використовую цей препарат вже два роки. Хорошо він працює, бджілки приймають що маточники, що матки.